двадцять четвертого квітня у Лейпцигу завантажили для відправки до України партію трамваїв. Вагони призначаються для Дніпра. Відповідні фотографії розміщено у фейсбук-групі «Дніпровський трамвай». Раніше місцеві ЗМІ писали про те, що місто закуповує у німецькому Лейпцигу вживані трамваї. Це вагони Татра Т чотири Д М. У попередні роки Дніпро купив п'ятдесят таких трамваїв, вони вже курсують вулицями міста. Тепер їх буде більше на двадцять шість одиниць. Німецьке видання Більд пише, що нова партія вагонів передається Дніпру як допомога. Там підкреслюють, що місто перебуває під впливом воєнних дій, але громадський транспорт не припиняє свою роботу. Тому в Лейпцигу вирішили підтримати дніпровських колег. А всі двадцять шість трамваїв перебувають у робочому стані та раніше пройшли модернізацію. У місцевій транспортній компанії кажуть, що Лейпциг позбувається старого та нерентабельного транспорту. Татри занадто шумні, а технічне обслуговування дорожче, ніж у сучасних трамваїв. Раніше комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» оголошувало тендер на купівлю вживаних трамваїв. У підсумку постачальником було обрано транспортну компанію з Лейпцига. Вартість угоди тридцять одна тисяча двісті євро, тобто по одній тисячі двісті євро за трамвай. Доставка вагонів у Дніпро буде коштувати ще близько десяти мільйонів гривень. Тим часом у Львові знайшли тільки частину коштів для транспортування та ремонту трамваїв з Німеччини. З необхідних двадцяти шести мільйонів гривень Львівелектротранс отримає лише п'ятнадцять мільйонів. Раніше комісія транспорту, зв'язку та міської мобільності Львівської міськради погодила виділення додаткових двадцяти шести мільйонів гривень для комунального підприємства. За словами керівника управління транспорту Львівської міськради Ореста Олеськіва, це пов'язано з тим, що на минулій сесії міськради депутати не підтримали виділення саме двадцяти шести мільйонів гривень, тому комісія повинна змінити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку Львівелектротрансу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тепер йдеться лише про п'ятнадцять мільйонів гривень, за які підприємство має оплатити транспортування, розмитнення та переобладнання дванадцяти трамваїв, які місто безкоштовно отримає з Німеччини. Він зауважив, що зараз цих коштів вистачить фактично на транспортування і, можливо, переобладнання перших трамваїв. Таким чином, інші вагони будуть стояти в депо в очікуванні коштів на модернізацію. Додам, що трамвайні вагони «Татра» серії К Т чотири експлуатувалися у Берліні на колії стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Проте у Львові ширина колії становить тисячу міліметрів. Тому трамваї, що прибудуть з Німеччини, необхідно підготувати до роботи у Львові, а саме адаптувати до колії місцевого стандарту.